Друзі, в кожного з нас завжди з'являється людина, яка нам подобається, або в яку ми безмежно закохаємося. І День закоханих у ваших відносинах відіграє немалу роль. Я вам розповім про випадки, які трапляються в цей день, і як після зустрічі залишити тільки приємні відчуття. З вами Анастасія Павлюк, і ми розпочинаємо.
Може, хоч подивишся на мене? Привіт! Привіт!
Ти запізнилася.
Ну, дівчата інколи запізнюються. Це нормально.
Ти запізнилася.
Слухай, ну я сукню підбирала. Я що, не можу трошки запізнитися?
Ти запізнилася не на 10 хвилин, не на годину. Ти запізнилася на цілий день.
Ромчик, ну ти ж знаєш, де я живу. Звідти складно добиратися.
Слухай, ну ти що, поїздом їхала? Люди, які тут працюють, вже додому пішли.
А чого ти не пішов? Ти так любиш мене?
Ні, просто комендантська година.
Дивись, у всьому треба бачити тільки позитив. Подивись навколо, нікого немає. Тільки ти і я. Це так романтично.
Угу.
А що ти бачиш в цьому позитивного?
За день чай настоївся. Такий насичений смак.
Ром, ну не будь ти таким нудним. Давай святкувати, співати, танцювати.
Люди вже сплять. Подивись.
А он, дивись, віконечко, і там теж ще не сплять.
Там так само чекають на кохану.
Слухай, ну ти міг би хоча б підготуватися, трояндочку купити.
Вже.
Що вже? Вже купив?
Вже викинули. Ти на день запізнилася.
Знову ти про одне й те ж саме. А я ось тобі листівку купила.
Тут заднім числом підписано.
Та яка різниця? Головне, щоб вона тобі нагадувала про цей день.
Ти зараз серйозно?
14 лютого, в День закоханих, краще не запізнюватися. Це особливий день як для нього, так і для неї. В першу чергу ви покажете свою неповагу у ваших відносинах. Про які стосунки взагалі говорити?
Вони так класно пахнуть. Люблю квіти.
Це ще не все. Тобі одній уявлено царівно, тобі одній дзвенять мої пісні, тобі одній в моєму храмі дивно пливуть молитви і горять вогні. Моє життя веде мене нерівно, то на вершини, то в яри страшні. Та скрізь душа співає переливно про очі безтілесні і ясні.
Клас, ти такий романтик. Це ти мені присвятив.
Ні, в інтернеті знайшов, там таки багато.
Віршів, може, і багато, але не всі читають своїм дамам.
Це ще не все.
Ти мені хочеш щось подарувати?
Хочу.
А що?
А про що ти мріяла?
Ти що, квитки на Мальдиви?
Ні.
Холодно, гаряче.
Холодно.
Ми поїдемо у Буковель?
Та взагалі не в цьому напрямку.
Ну, хоч натякни, а то влаштував тут поле чудес.
Алло.
Ти подаруєш мені говорящу руку? Так ось як виглядає алло. Який красивий.
Як ти в мене?
Якщо я така красива, чому я маю пішки ходити?
Ну то всі красиві пішки ходять. А що, тебе на руках носити?
Ні.
На таксі возити?
Ні, подумай, не поспішай.
А, я зрозумів. Ти хотіла авто?
Угу.
Забирай, вона твоя.
Артемчику, а ти куди?
В тебе є все, про що ти мріяла, а я мріяв зустріти ту, яка буде любити мене, а не залізо.
Дівчата, будьте обережні з побажаннями. Будь-який чоловік подарує вам всесвіт, якщо зрозуміє, що ви його доля. Будьте мудрішими. Не кажіть, що ви хочете, а тихенько натякайте.
Може, щось замовимо? Ми 2 години вже так сидимо. На нас люди дивляться. Ти знаєш, що у мене грошей нема. Навіщо питаєш? Ти що, мені навіть подарунка не купив? Ми ж домовлялися, що один одному нічого дарувати не будемо. Домовлялися, але ти міг би зробити по-своєму. Мені було приємно. Щось я не бачив, щоб тобі було приємно, коли я робив по-своєму. Міг би і здивувати. Я тебе дивував, коли ми разом в садочок ходили. Очі бачили, що купували. Може, прогуляємося? Там холодно. То, може, додому поїдемо? Ми домовлялися святкувати в кафе, а не як завжди вдома. Ну-ну. І взагалі, чому тільки хлопці мають дивувати? Вас це що, не стосується? Ну, так прийнято, що хлопці роблять перший крок. Ми з тобою вже кілометр пройшли. Від садочка до школи. Про які кроки ти говориш? Ой, ну не починай. Зараз як заведешся. А пам'ятаєш, які ми були маленькі? В садочку в один горщик пісяли. А пам'ятаєш, як я тобі сніжками в голову поцілив? На санчатах мене возив. То один раз було, не рахується. А пам'ятаєш, як ти від хлопців біг, а я за тебе заступилася? Ага, разом потім в лікарні лежали. Ти можеш щось нормальне згадувати? Завжди якась дурня в голову лізе. Ну чого, дурня? Це наше життя. Ой, все, досить. В кафе посиділи, можна і додому йти. Ну, пішли, мультики подивимося.
Треба завжди змінювати обстановку. Навіть якщо у вас немає грошей, це не заважає вам відвідати ресторан. Головне, з ким ти, а не де ти. Любіть один одного і бережіть кохання. До зустрічей!